Вчитель-логопед Оксана Ясько працює у першій школі-інтернаті. Нині вона отримала досвід, яким ділиться з іншими. Молодий фахівець працювала як дефектолог за кордоном у сім'ї, де є дитина з аутизмом. Як змінилася дівчинка після 3 місяців занять, наочно показують під час семінару у Центрі ранньої соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
Дитинці на даний момент 7,5 років.
Нині дитина може координувати свої дії, вмиватися, складати одяг, зав'язувати шнурки.
Аутизм – це саме генетичне захворювання, де не розвивається зовсім мозкова структура, тобто синаптичні зв'язки, тобто не сприймають інформацію, вони не передають між нейронами. Зазвичай такі дітки не можуть стримати нормальну емоції.
Оксана Ясько розробляє методику реабілітації дітей з аутизмом за допомогою спорту. Перший семінар вона проводить для педагогів, наступний планує для батьків, а під час заключного представить саму методику.
Питання йде не в тому, щоб дитину заставити фізично попрацювати. Тут є спортивний вплив. От коли ти не включиш спортивну основу, коли дитина буде активно працювати, наприклад, на основі бігової доріжки, так? Є такі розроблені дуже багато праць, де дітей з аутизмом просто заставляли ходити 2 години, 3 години, навіть на випадку цієї дитинки, з якою я займалася, батько з нею просто ходив 2-3 години гуляв. І дитина вела себе набагато спокійніше, тобто могла себе спокійно, наприклад, за столом повести.
Педагоги погоджуються, інтуїтивно вони також намагаються впроваджувати щось подібне.
Не просто от фізкультура, що там, як ми ходимо на заняття з фізкультури, там трішки побігали, трішки пострибали, там пограли в ігри і так далі. А тут наскільки фізична нагрузка повинна бути, щоб от ця енергія, куди дитина не знає, як її з себе, куди її діти, щоб вона десь в якомусь правильному руслі виходила і направлялася.
Попри те, що проблема реабілітації дітей з аутизмом обговорюється досить активно, фахівці говорять про проблеми у роботі.
11 груп на дитячий садочок, і кожна група ось в оцей зал, розумієте, і в нас воно як іде таким ланцюжком. І зараз знайти це, десь домовитися із тренером, щоб він саме працював ось в такому от напрямку.
Але те, що побачили під час семінару, педагоги запевняють, будуть намагатись використовувати. Для довідки, дитина з аутизмом зустрічається у світі одна з 68.